Це історія про те, як Незуко зустріла себе з минулого. Так, це було дуже цікаво. Це що, сон? Що я тут роблю? А що я тут роблю? І хто ти? Я Незуко. Але ж це я, Незуко. Чекай, ти з майбутнього? Мабуть, так. Ого, у мене стільки запитань. А ти знайшла чоловіка? Ні, це він мене знайшов. Це як? З першого погляду мене полюбив і тепер бігає за мною. До речі, що з тобою сталося? Ти якась інша. Зі мною сталася така трагедія, про яку тобі ліпше не знати. Я що, померла? Ні, я стала демоном. Кому ти брешеш, демонів не існує? Вони існують. Іноді доводиться вірити навіть у те, що звучить як маячня. А тебе хотіли вбити? Так, і не один раз. І як ти це все витримала? Я сильніша, ніж я думала. Ні, це ти сильніша, ніж ти зараз думаєш. Навіть не уявляю, як я впоралася. Ти впораєшся. Дякую, що віриш у мене. Ні, я вірю в себе, адже ти це я. Вибач, мені час іти. Але, але у мене ще стільки запитань. Вибач. Ні, не залишай мене. Пам'ятай, я завжди з тобою, адже ти це я.